Учні восьмих класів Коломийського ліцею №9 традиційно приймають у ліцеїсти. Понад 120 дітей ретельно готуються до цього, вивчають історію ліцею, працюють над дослідницькими проєктами і ось нарешті вдягають мантії і складають присягу ліцеїста. Усе проходить в урочистій атмосфері в музеї історії міста Коломиї. На посвяті одного з класів побували мої колеги.
Усіх вершин здобути присягаєм, навчатися, творити, берегти. Ми, ліцеїсти є віднині, всіх звіщаєм, талант присягаєм віднайти, звання присягаєм ліцеїста ми гідно в серці принести.
Такими словами починається присяга ліцеїста. Її діти виголошують впевнено і з хвилюванням. Кожен промовляв ці слова з усвідомленням своєї місії – бути гідним громадянином України, берегти честь ліцею, сумлінно вчитися і любити свою батьківщину. Попереду новий етап, нові знання, нова відповідальність. Урочисті мантії, щирі емоції, усмішки і радість переповнюють дітей, ділиться класна керівниця Лариса Водянчук.
Наша велика ліцейна родина поповнилася новими ліцеїстами, і це завжди хвилююче бачити, як діти роблять свій перший крок у новий етап життя. Вони готувалися, пройшли певні етапи, вивчали історію міста Коломиї, відвідували музеї, блискуче проявили себе у спортивних змаганнях, підтримували одне одного, хвилювалися, старалися і довели, що вони гідні звання ліцеїста. Для мене, як для класного керівника, це велика честь і дуже приємно бачити, як діти ростуть, розвиваються, досягають успіхів і з кожним днем стають все більш упевненими у собі.
Шлях до цього звання був не лише урочистим, а й глибоко змістовним. Перед посвятою учні вивчали історію ліцею, а також підготували особливий проєкт, присвячений випускнику ліцею, захиснику Олександру Рогозіну, який загинув у боях за нашу державу у вересні 2024 року.
Кожен клас, а їх у нас багато, у нас цьогоріч 5 восьмих класів, яких приймаємо в ліцеїсти, вони цілий рік працюють над проектом, вивчаючи життя і біографію наших випускників, які загинули за свободу нашої України. І це такий проект дуже складний для них, справді складний, бо вони зустрічаються з сім'ями загиблих, з батьками загиблих і повністю створюють такий альбом і фільм про цих людей. Це залишається і в стінах школи. У нас є шкільний музей, воно залишається в нашому музеї, і ми хочемо, щоб пам'ять про цих людей збереглася назавжди.
Так через дитячі серця народжується справжня шана до подвигу і розуміння того, що свобода має свою ціну. Про цю ціну розповідає і танець, який виконали юні танцівники. Вона така висока, що присутні у залі батьки й педагоги не стримували сліз.
А ми ще потанцюємо. Ти металом зціли наші рани, бо ми люди, титани.
Кульмінація заходу – виконання гімну ліцею. Його у 2008 році написали викладачі Роксолана Партей та Микола Віблей. У словах гімну – любов до знань, гордість за рідну школу і віра у світле завтра. Так розпочинається їхній шлях у великому ліцейному братерстві із вдячністю героям, з любов'ю до своєї землі та вірою в перемогу.